В місті Шостка є Шосткинський інститут Сумського державного університету, який, мабуть, на двісті кілометрів є єдиним вузом, який випускає магістрів. Є у нього сім спеціальностей. Відкритий в цьому вузі також пункт допомоги для реєстрації вступникам. Фахівці Шосткинського інституту допоможуть вам правильно оформити ваші електронні кабінети, правильно покажуть, як подавати документи до вузів. Бажаємо успіху при вступі.
Шосткинський інститут Сумського державного університету пропонує допомогу вступникам у створенні електронних кабінетів та внесенні всієї відповідної інформації. Приймальна комісія інституту працює на першому поверсі, кабінет сто тринадцять, в будні дні з дев'ятої до вісімнадцятої години і в суботу з дев'ятої до тринадцятої години. Також ми пропонуємо на базі приймальної комісії вносити в особисті кабінети інформацію про спеціальні умови вступу для подальшого подання заяв. Для створення особистого кабінету необхідно мати при собі документи, що підтверджують особу, та попередню освіту, тобто паспорт, код та свідоцтво або диплом про попередню освіту. Для внесення спеціальних умов вступу треба мати документи, що підтверджують ці пільги. Для внесення в електронний кабінет вступника результати ен ем те приносити не потрібно, вони підтягаються автоматично. В цьому році регіональний коефіцієнт для нашої громади і прикордонних громад складає один і один. І в нашому інституті є три спеціальності, які користуються особливою підтримкою держави і мають коефіцієнт один нуль два. Це стосується наступних спеціальностей: хімічна технологія та інженерія, машинобудування і системотехніка, автоматизація та робототехніка. Право на вступ без складання ен ем те мають особи, які мають посвідчення учасника бойових дій, та особи з інвалідністю, які не змогли скласти ен ем те за станом здоров'я. Всю інформацію про особливі умови вступу ви можете дізнатися, звернувшись до приймальної комісії. Процедура реєстрації електронного кабінету займає час приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин.
З першого липня до дев'ятнадцятого триває реєстрація кабінетів вступника. І саме у нас в інституті наші професіонали допоможуть вам зареєструватись для того, щоб ви змогли отримати гідну освіту, як і в нашому Шосткинському інституті, так і в будь-якому закладі вищої освіти, який ви оберете. З дев'ятнадцятого липня ви вже зможете звернутись до будь-якого закладу вищої освіти для того, щоб подати документи. При реєстрації вашого кабінету вступника А наші професіонали в приймальній комісії обов'язково розкажуть вам про кожну з спеціальностей, які є в нашому Шосткинському інституті. Найбільш цікавими, я думаю, будуть для вас ці інженерні спеціальності, які користуються державною підтримкою. Це хімічна технологія і інженерія, галузеве машинобудування і системи управління та автоматика. Ми раді будемо вас вітати в нашому Шосткинському інституті Сумського державного університету.